Роман Балаян – кінорежисер, народний артист України, академік Національної академії мистецтв України, член Європейської кіноакадемії та інших кіноакадемій. Народився п'ятнадцятого квітня. Він закінчив кінорежисуру у Київському інституті театрального мистецтва Карпенка-Карого і від сімдесятого року працює режисером-постановником Київської національної студії художніх фільмів Олександра Довженка. Перша робота Балаяна в кіно така досить провокативна, певною мірою комедійна, фарсова навіть стрічка «Ефект Ромашкіна» відзначалася помітними зовнішніми експресивними ефектами, прийомом кіно в кіно, прямими зверненнями до глядачів, музичними вставками. І втім, вона дуже сильно вирізняється від решти творчого доробку автора, тому що надалі Роман Балаян надавав перевагу внутрішньому розкриттю психології персонажів над зовнішнім ефектом в формі досить лаконічної, непомітної режисури, коли шляхом композиції кадру, вибудовування акторського ансамблю, поглядам, натякам, малим деталям і промовистим музичним зарисовкам вдавалося передати всю глибину розвитку психологічного настрою героїв, їх думок і екзистенційної проблематики. Такий стиль е, надзвичайно вдало посував до екранізації класики російської літератури дев'ятнадцятого століття. Е, Роман Балаян відзняв стрічки «Каштанка» та «Поцілунок» за Чеховим, «Відлюдько» за Тургенєвим, «Леді Макбет Мценського повіту» за Лісковим. А втім, навіть коли він робив стрічки за оригінальними сценаріями і на сучасну тематику, оця увага до екзистенціальних проблем і абсолютна е, класика її глибокого втілення були характерними рисами його роботи. Ну, наприклад, це було помітно у стрічці «Бережи мене, мій талісмане», де пушкінську тему, тему дуелі Пушкіна та Дантеса було перенесено в радянську сучасну дійсність у, на зліт пушкінознавців і пушкінолюбів у Болдіна. В інших стрічках також цей мотив глибокого зіткнення Думаючої, інтелігентної людини з соціумом, з суспільством, що вимагає певного гострого рішення, що тисне своїми соціальними вимогами, нелюдськими значною мірою, виникав в його творах. Багато коли ці образи втілював Олег Янковський, з яким Роман Балаян регулярно працював, який фактично став таким головним провісником режисерської думки на екрані, причому в жодному фільмі не повторював свій образ, давав інші його делікатні деталі. Але найяскравіше проявив він себе, створивши образ і радянського сучасника, і взагалі людини думаючої, що стикається з соціальною проблемою буття в роботі «Польоти уві сні та наяву». Стрічка вісімдесят другого року змогла вийти на екрани лише в розпал перебудови і е, лягла е, дуже болісно, чітко, пронизливо на е, ну, ось відчуття тогочасні людини, е, тому що показала драму е, талановитої особистості, яку затягує е, застійна соціальна реальність, що е, знищує, не дає розкрити свій потенціал, змушує йти на моральні компроміси. Цю проблему, проблему зіткнення людини і такого суспільства Балаян розкривав як в історичній перспективі у фільмі «Філер», так і в подальшому продовжив у роботі «Райські птахи», яка певною мірою є своєрідним внутрішнім розвитком теми стрічку «Польоти уві сні та наяву». Ця робота, до речі, отримала Ніку як кращий фільм країн Ес ен де та Балтії. Нині в видавництві «Дух і літера» готується друге видання монографії про Романа Балаяна, «Роман з Балаяном». Слід сподіватися, що кінорежисер ще багато років буде радувати глядачів своїми мудрими, проникливими міркуваннями про людську природу і навколишню дійсність.